Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми подивимося питання, чи буде новий наступ на Харків. Що очікувати? Які плани? Скажіть нам, будь ласка, чи буде новий наступ на Харків в найближчий час? Чи взагалі, які плани у ворога? Місто Харків. Тут я не бачу наступу ворога. Я бачу, що в минулому так була оце осінь важка така. В минулому, але все йде на припинення, на те, що все менше і менше і менше і менше. В нього взагалі до Харкова, як то це питання закрилося насчет того, що це наступ. Наступу немає. Я навпаки бачу наступ на ворога. Оце карта, це як наші військові пригнічують, придушують саме ворога. І це рух. Оце, що стосовно наступу, єдине що. А на Харків такого наступу не відбувається. Ворог не планує наступу на Харків, його дорога закрита до Харкова. І я бачу на, на ем, те, що життя, от е, в Харкові як відродження життя, і це вже на от, е, період Новий рік, так буде все спокійніше, спокійніше. Оцей період Нового року і відновлення життя. Так, а коли саме планують наші військові? Дивіться, щось буде відбуватися з підтримкою світовою, підігріто, світовою такою підтримкою. Це в вісімнадцяте число. Це зроблять наші військові. Щось вони ворогу будуть завдавати дуже сильно. Не знаю, чи це буде саме наступ на, ну, на на Росію, чи вогнем, вогнем, може, будуть завдавати щось їм з, Хар... ну, з харківського напрямку. А так, Харків захищено. Також має відновити вам, або якщо були саме в домівках щось пов'язано із теплом, перешкоди, то це саме відновлять. Угу. Так, і на майбутнє забезпечення фінансування Харкова. І дивіться, там, можливо, є люди, які вагаються, чи повертатися, чи виїжджати в такому стані і проживуть оцю зиму. Я так дивлюся на зиму, період зими, що е, тільки в, в думках от це вагання, вагання, і ви будете налаштовувати своє життя. Е, вже буде чіткий якийсь у вас план дій, розпорядок, от гармонія якби в житті, налагодження, відродження оцього спокійного такого життя. І на майбутнє також вийшли з'єднання мостів. Напевно, що таки повернуться ті люди, що вагалися, чи вертатися до міста, чи не вертатися до міста. І вони, як повернуться, то в місті за бізнес або відродиться оце фінанси, рух фінансів в місті Харкові. Угу. От. А наступу треба боятися вже Росії, я так бачу. Ну, агресія залишається в минулому. Скажіть нам вищі сили. Прошу, скажіть нам вищі сили, який план щодо Харкова взагалі, скажіть нам остаточно, який план щодо Харкова у ворога? Ворог відрізаний від Харкова. Він не, ну, тут вийшли такі карти, що він не планує. Там було завдано так боляче йому, що він не планує, що туди суватися.
З Харкова з, взагалі стало для, дивіться, там така йде, що настільки неприємно йому оцей Харків. З Харкова постійно йдуть е, спостереження. Як наче постійно е, ворог на, знаходиться під прицілом. Отак мені йде, що постійне спостереження, безкінечне, що кожен рух ворога і про це стає відомо. Що б ворог, що б не намагався робити, про це відомо і відразу ж надається від, відсіч ворогові. От йому цей Харків дуже завдає шкоди, болю. І щось чинити він не може, бо тільки щось, якийсь самий менший рух ворога і йому відсіч відразу приходить. Отак, отак для ворога план, він не, він отримав багато шкоди від Харкова саме з цього напрямку. Так, я хочу забрати весь негатив, заперечую, відвернути від Харкова на віки вічні ворога, щоб не міг, не зміг більше ніколи навіть думати, в думках робити, чинити агресію щодо Харкова. Да прийде абсолютне відновлення всієї інфраструктури, забезпечення спокійного життя дітей, жінок, жителів Харкова, всіх людей. І більше немає ніяких, заперечую, перешкод для спокійного, мирного життя міста, щоб людям не було страшно думати, що робити, щоб був чіткий план на кожен день, спокійне, мирне життя. Да прийде до Харкова, буде так. Ай, так, немає плану ворога, що до Харкова такої агресії немає. Він відходить від цього плану, відійде.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, да відновиться інфраструктура Харкова, перекриваю. Повернеться опалення, світло, тепло, все необхідне для життя у місті. І прийде всім допомога, фінансування, забезпечення людей. Повернеться життя. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги для відновлення інфраструктури, світла, опалення, забезпечення людей, фінансування людей, гуманітарна допомога всім необхідним. Да буде тепла зима для людей в Харкові. Буде так, буде так, буде так. І прошу на віки вічні відвернути ворога, Російську Федерацію від Харкова. По іншим дорогам іде, тікає, про Харків забуває на віки вічні. Більше немає ніяких планів, всі плани зруйновані щодо агресії, щодо Харкова. Ворога більше немає плану. Буде так, буде так, буде так. Закриваю Харків від ворога. Відвертаю на віки вічні. Прошу вищі сили, відверніть всі бомби, ракети і снаряди. Всі назад ворогові вертаю в нього на голову. Не розбив. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Так що, так, це вже буде стихати, стихати і стихати. Вже у ворога плану такого нема, наступу нема на Харків. Дуже шкоди багато завдає цей напрямок ворогу. Дякую за увагу.